Донецьк, як і вся Україна, чинить опір режиму Януковича та партії регіонів. Це продемонструвала чотиритисячна акція донеччан «Вставай, Україно!» у столиці гірничого краю. Сюди прибули лідери опозиції Олег Тягнибок та Арсеній Яценюк.
Ми, відповідно до закону і Конституції, приїхали до міста Донецька, до чудового міста, для того, щоб провести нашу пішу ходу. І ми провели і проведемо її, не дивлячись на те, що місцева влада намагалася її заборонити.
Місцева влада запевняла, опозиції не перешкоджатимуть. Збрехали. У робочий день біля обласної адміністрації влаштували імітацію свята Морозива. Прикрилися дітьми, аби хоч якось потіснити учасників мирного протесту, нарікають свободівці.
Чудове дитяче свято. Все класно, ну але ж можна було інший день або інший час.
Попри удаваний спокій, влада ревнує до акцій опозиції на Сході.
Проведя малоэффективные митинги по Западной и Центральной Украине, собрав неубедительную акцию в Киеве, они теперь рассчитывают поднять Восток, начав с Донецкого края.
Влада знає джерело небезпеки – це активісти «Свободи». Тому вигадує їм різні кари, наприклад, у Слов'янську повальні допити місцевих націоналістів.
Наших свободівців викликають на допити 18 травня, коли треба було їхати на акцію в Київ. Їх викликали на допити в цей день. І сьогодні треба було їхати до Донецька, а їх викликають на допити. Тобто в інші дні не допитують, а саме в ці дні.
А в самому Донецьку під час акції таки спровокували бійку.
Я просто не хотів допустити, щоб наш прапор сказать, був, опинився в руках якогось там, не знаю, ну, невідомого, якогось, мабуть, російського шовініста.
Паралельно офіцери міліції, капітани та майори послужливо допомагали випадковим водіям складати скарги на учасників акції за перешкоджання руху на центральному проспекті. Дарма у місті голосно лунали повстанські та січові пісні.
Заплаче мати не одна, бо не одного козака сира земля накрила.
Лідери опозиції для виступу на вічі влаштувалися просто на даху міні-автобуса, вже традиційно під час акції на сході України. Над усіма височив пам'ятник Шевченку.
Слава українському Донбасу! Україна є реально в надзвичайно скрутному становищі, в гіршому, ніж коли-небудь це було за роки української незалежності. При владі знаходиться так званий, як кажуть по всій Україні, Донецький кримінально-олігархічний клан. І коли я кажу слово «донецький», я, до речі, наголошую це в кожному куточку України, я не маю на увазі простого мешканця українського Донбасу. Я не маю на увазі Донецького шахтаря, донецьку вчительку, донецького підприємця, я маю на увазі жуліків і бандитів, кримінальних елементів, які зрослися з комуністично-комсомольськими лідерами і цією системою, і сьогодні, узурпувавши владу в українській державі, крадуть, грабують.
Цього дня Донецьк виступив проти усіх форм несвободи, зокрема й ознак фашизму правлячої партії, партії регіонів, кажуть люди. Справді, група Януковича спирається на великий капітал, узурпувала владу і проводить антисоціальну політику. Все як у підручнику, вказує опозиція.
Але дитяча смертність, смертність серед новонароджених для мене, як для колишнього лікаря, це є особливо боляче. Найвища в Україні, знаєте в якій області? В Донецькій, товариство. Я вам більше того приведу приклад. Тільки за останній рік на 12%, останній рік вони керують реально, збільшилася дитяча смертність в Донецькій області, смертність серед новонароджених. А загалом по Україні збільшилася в Донецькій області на 30%. То так вони для українського Донбасу, для громади, для мешканців українського Донбасу створюють умови для проживання. Ви знаєте, що саме в Донецькій області найвищий рівень скороченості кількості людей, які проживають на території. Але найжахливіша статистика – середній вік життя в Донецькій області 67 років. А тепер то, що вони постійно брешуть на Західну Україну, середній вік у Західній Україні проживання, зокрема Львів, Тернопіль, Франківськ, 72 роки. Вони вас не тільки гроші крадуть, вони не тільки бюджет крадуть, вони в кожного з вас, мешканців українського Донбасу, 5 років життя крадуть. І це та бандитська влада, яка розказує, що вони не фашисти, яка розказує, що вони борці з фашизмом, та вони і є насправжні фашисти, бо вони йдуть проти свого народу, вони знищують людей, вони людей перетворюють в кріпаків, вони продають стратегічні підприємства, планують продавати землю, вже віддають все, що погано лежить, а свої маєтки, я не знаю, скільки їм того треба, скільки їм треба, щоб нажертися, щоб дати можливість людям просто по-людськи жити.
Акція в Донецьку засвідчила: націоналізм повертається на індустріальний схід України, туди, де найбільше упосліджені соціальні та національні права українців. Звідси почнеться й повалення режиму Януковича, переконаний Тягнибок.